Як часто у вас буває таке, що, відкриваючи соцмережі, ви постійно думаєте, ну чому він, ну чому вона, ну чому у них це є, а в мене немає? І просто сидите, злитесь і заздрите. Саме тому у вас цього й нема. Кармічно в цей момент ви створюєте карму заздрощів. А якщо ви будете радіти тому, що у них це є, це вже є в вашому полі, отже скоро буде у вас. Ви отримаєте десять відсотків від їх карми, яка їм це дала. І тоді вірогідність того, що це станеться саме з вами, дуже скоро і дуже велика. Тому відкриваємо соцмережі і свідомо радіємо за всіх, кого ми там бачимо. А якщо у людини щось сталося, треба їй трішечки поспівчувати. Але ні в коєму випадку не злорадствувати. Тому тримаємось, посміхаємось і радіємо за всіх. І скоро це буде у вас. Ну, само собою ставимо ціль, куди ми йдемо, будуємо план і працюємо по її досягненні. Не забуваємо про цільові дії і не забуваємо по, про пріоритетність цілей. Максимум, майже кожній цифрі свідомості, коли ви народились, обов'язково ставити пріоритетну ціль. Дуже круто, коли у вас їх багато, коли ви чітко знаєте, куди ви йдете, але повинна бути основна, до якої ви рухаєтесь. Всім па-па!